Стань власником не лише крутого таунхаусу на Петропавлівській Борщагівці, а й крутого iPhone 13. Щоб отримати новенький iPhone, ти маєш купити саме цей таунхаус по фікспрайсу до 31 жовтня 2022 року. Все, більше жодних умов, окрім того, що пропозиція обмежена. Наважуйся. А тепер пішли розкажу про будинок. Це найкрутіший проект Петропавлівської Борщагівки. Його головною відмінністю є чудове розташування. Стіни побудовані з керамоблоку та мають утеплення 150 мм пінопласту. Загальна площа таунхаусу 108 квадратних метрів. Дозволяє чудово розмістити три великі спальні кімнати. Таунхаус має повністю всі центральні комунікації: наявні газ, центральна вода, каналізація, електрика. На другому поверсі розташувались дві спальні кімнати по 18 квадратних метрів та санвузол 5 квадратних метрів. З балкона відкривається чудовий краєвид на місцевість Петропавлівської Борщагівки. І видно окремий заїзд. Площа ділянки становить 2 сотки, що дає змогу розмістити чудовий індивідуальний заїзд спереду, а також просторий задній двір, на якому ви зможете проводити вечір з сім'єю.